У військового інституту новосілля нову будівлю відкрили сьогодні у столиці. Заходи підтримки людей на час надзвичайного стану Верховна Рада ухвалила законопроєкт у першому читанні. Гаряча лінія запрацювала, не забуваємо набирати нуль перед номером. Грітися газовими конфорками – смертельна загроза, газ тільки для приготування їжі. Починаємо з газу. З першого січня все Придністров'я готується жити у новій реальності. Ще раз про те, де і що відключатимуть, якщо не буде газу. По-перше, у новорічну ніч батареї залишаться теплими. Усі зміни розпочнуться з сьомої ранку першого січня. Опалення та гарячу воду вимикають, газу одразу не буде у приватних будинках. Багатоповерхівки. Тут трохи інший порядок. Тепла не буде, а газ у плити подавати продовжить. І важливий момент – жодних спроб зігріти будинок газовими конфорками. Це небезпечно, лише готуємо їжу. І ще про небезпеку. У квартирах за жодних умов не можна використовувати газові балони. Про це говорив і перший віце-прем'єр Сергій Оболоник.
Что касается использования газовых баллонов в многоэтажных домах, сказано уже много,
Щодо використання газових балонів у багатоповерхових будинках, я думаю, сказано вже багато, не дай Боже, якщо це комусь спаде на думку, теж слід звертати увагу на тих людей, які заносять у багатоповерховий будинок газовий балон.
не дай бог, если кому-то это придет в голову, тоже следует обращать внимание на тех людей, которые заносят баллон.
Саме для цього державою робляться зусилля з тим, щоб залишити газ для харчового приготування в енергосистемі якнайдовше, для того, щоб виключити оці ризики.
Именно для этого государством предпринимаются усилия.
Залишку газу вистачить на півдні на дев'ятнадцять-двадцять днів, на півночі приблизно на тиждень. Залишковий газ направлять до лікарень з автономними котельнями, магазинів, на продовольчі підприємства. На інших підприємствах можливі нічні зміни. Світло у Придністров'ї буде і без газу. У новорічну ніч ГРЕС у Дністровську перейде на вугілля без відключень світла. Віялових відключень теж можна буде уникнути, але тут все залежить від людей – перевантажить мережу чи ні. Головне – без самодіяльності та експериментів.
Особенно в многоэтажных домах, где очень много потребителей на одной линии.
У багатоповерхових будинках, особливо де дуже багато споживачів, на одній лінії включатимуться обігрівальні прилади на щитах, що стоїть автоматика.
Будут включаться обогревательные приборы на щитах в среднем предельная мощность два с половиной киловатт.
У середньому гранична потужність до двох з половиною кіловат. У нашому суспільстві існують умільці, які, виключивши автоматику зі щитовою, можуть спробувати заживити напряму і збільшити потужності споживання.
В нашем обществе существуют умельцы, которые, выйти и, мягко говоря, исключив автоматику щитовой,
Шановні громадяни, колеги, друзі, я хотів би попросити звертати на це увагу, тому що подібний підхід може залишити в кращому разі без енергопостачання увесь будинок.
можно попытаться увеличить мощность потребления. Уважаемые граждане, коллеги, друзья, я хочу попросить обращать на это внимание, потому что подобный подход может оставить в лучшем случае без энергоснабжения весь дом.
Це якщо ще не буде пожежі при перегоранні всієї системи. Тому спробуйте і на це теж звернути увагу. Коли хтось модифікує щит і копається там, це є небезпечним для всіх жителів будинку.
І ще раз про те, як економити світло та залишок газу, який подаватиметься у багатоповерхівки. Електроприлади не включати одночасно, газ використовувати лише для приготування їжі.
Я хотел бы, пользуясь случаем, обратиться к нашим гражданам, к нашему обществу, с тем, чтобы попытаться подойти к использованию ресурсов как электроэнергии, так и газа, оставаться в многоэтажных домах очень рационально.
Я хотів би звернутися до наших громадян, до нашого суспільства для того, щоб підійти до використання ресурсів як електроенергії, так і газу, які залишатиметься в багатоповерхових будинках, дуже раціонально. Він закінчується, цей газ, і чим більше будемо використовувати, тим раніше він закінчиться.
Он конечен,
В електроенергії також раціональне використання її дозволить обійтися без віялових відключень.
газ, и чем больше будем использовать, тем раньше закончится. В электроэнергии тоже рациональное использование с наибольшей отдачей реализовывали процесс экономии энергии и газа.
У зв'язку з цим просто хочеться попросити, щоб із найбільшою віддачею реалізували процес економії енергії та газу у цьому періоді після першого січня.
Що буде з постачанням газу, може вирішитись тридцять першого грудня. Pridnestrov'я технічно готове прийняти газ із Росії, транзитом через Україну і далі через Молдову або трансбалканським шляхом. Далі знову ж таки через молдавські Каушани. Але в даному випадку все залежить від того, чи має намір взагалі Кишинів домовлятися з Москвою та Києвом. Поки що жодних дій з боку Молдови немає.
Верховна Рада сьогодні у першому читанні ухвалила заходи підтримки людей під час надзвичайного стану. Їх напередодні запропонував президент Красносельський. Основні тези. Під час надзвичайного стану не відключатимуть комунальні послуги за борги. Техогляд та страховка машин, якщо їхній термін дії закінчився, продовжується автоматично. Люди можуть збирати сухостій без дозвільних документів. Уряд може перерозподілити бюджет на фінансування пріоритетних напрямків. Робота над документом продовжується. Завтра буде друге читання. Його проведуть онлайн, аби максимально прискорити процес. Тираспольський військовий інститут. На новому плацу курсанти, офіцери, випускники Суворовського училища. На трибуні почесні гості. Серед них головнокомандувач Збройних сил Вадим Красносельський. Сьогодні тут свято відкриття нового корпусу навчального закладу.
Сегодня
Сьогодні перед нами сучасна, удосконалена, зручна, затишна п'ятиповерхова будівля військового інституту. Переконаний, що крім того, що це буде центр для підготовки захисників вітчизни, він буде привабливим для молодих людей. Не потрібно розмірковувати про те, що молоді люди не такі. Держава повинна створити для них умови розвитку, що ми й робимо. А молодь, майбутнє Придністров'я, завжди готова служити нашій батьківщині. Я в цьому не маю сумнівів. Бажаю всім в цих стінах отримувати знання, бути готовим до захисту нашої вітчизни.
Ще не так давно на цьому майданчику розташовувався батальйон Республіканської гвардії. Звести нову будівлю і перевести сюди військовий інститут запропонував президент. Кілька років великого будівництва і ось новий виш готовий приймати курсантів. Казарми на двісті п'ятдесят чоловік, навчальні класи, актова зала та їдальня.
Были маленькие помещения.
Раніше приміщення були маленькими, класи малі і плац, треба було шукати кабінети, були проблеми. А зараз кабінети просторі, більше місця стало. Прекрасно, все нове, і обладнання, інтерактивні дошки. Тепер жити і вчитися стане краще і легше.
Очень хорошо оборудовано.
Дуже гарно обладнані казарми, ліжка дуже зручні, приміщення просторі, гарно освітлені, нова їдальня. Раніше ми їли в інших частинах, а тепер буде своя. Є спортивне містечко, багато турніків. Це все дозволить нам краще вчитися, буде й набагато легше.
А це, власне, самі кабінети, світлі та затишні. На стіні замість звичної дошки сучасні інтерактивні. А це макет. На ньому курсанти вчаться орієнтуватися на місцевості. На другому поверсі ось така простора спальня для курсантів. Тут усе нове від меблів до ковдри. На стінах в коридорах військова історія в особах. А ще змонтовану систему відеоспостереження. У приміщеннях є кондиціонери, на сходових прольотах датчики руху. Повністю оновлена і територія навчального закладу. Тут замінили ворота і огорожу, замостили плац, упорядкували паркувальну зону. У курсантському містечку буде і свій храм, вже звели фундамент. Навчальний процес у новій будівлі розпочнеться вже завтра. Тирасполь – меморіал слави. Щороку двадцять п'ятого грудня ветерани-афганці приходять до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, аби згадати загиблих товаришів, покласти квіти. На війні в Афганістані загинули п'ятдесят чотири придністровці.
сорок пять лет.
сорок п'ять років – ціле життя, ціле покоління. Безумовно, за цей час нас стало набагато менше. Всього через Афганістан офіційно пройшло понад дві тисячі двісті громадян П М Р. Насправді їх було набагато більше.
Ігор Буга потрапив до Афганістану двадцять один рік, одразу після військового училища. Служив у спецназі розвідником.
Юрій Шевчук служив в Афгані в триста сорок п'ятому гвардійському парашутно-десантному полку. Одного разу його підрозділ потрапив у засідку в горах. На очах Юрія загинув його товариш, з яким разом були в учебці. У Юрія Шевчука медаль за відвагу та знак військової доблесті.
Для нас двадцать пятое декабря является
Для нас двадцять п'яте грудня є днем пам'яті тих людей, які перші зайшли в Республіку Афганістан, виконували свій інтернаціональний обов'язок. Це наша історія, ми не можемо це викреслити.
А це Бендери, площа героїв, монумент «Чорний тюльпан». Тут сьогодні теж зібралися ті, для кого війна в Афганістані стала частиною життя. У вісімдесят другому Дмитро Міріуца служив в Бендерській фортеці. Прийшов наказ відправити його в Афганістан. Відрядження розтягнулося на два роки.
Бывало, когда выезжали на захват, на перехват караванов. Тоже приходилось и отстреливаться.
Бувало, коли виїжджали на захоплення, перехоплення караванів, теж доводилося відстрілюватися. Було кілька випадків, коли говорив, що народився в сорочці, пронесло. Підірвався на міні, перебуваючи в Б М П. Було нас п'ятеро, троє вижили, двоє загинули. Отримав контузію, оклигав протягом місяця десь і продовжив служити. Коли виїжджав до Афганістану, бабуся взяла хрест, пішла в церкву, освятила, дала мені і сказала, що він тебе збереже. Я його вшив у штани і всю службу він був зі мною.
Із Бендер на афганську війну було призвано чотириста п'ятдесят бендерчан. п'ятнадцятеро з них додому не повернулися. Сьогодні їх вшанували хвилиною мовчання. До меморіалу «Чорний тюльпан» лягли живі квіти.
Ще раз нагадуємо, газ, який з першого січня подаватимуть у багатоповерхівки лише для приготування їжі. Не плутати з опаленням, а намагатися грітися конфорками смертельно небезпечно. Ось що кажуть фахівці.
Продукты сгорания при работе они выводятся в помещение.
Продукти згоряння під час роботи газової плити виводяться до приміщення. Продукти згоряння вони не підтримують горіння і можуть спричинити утворення чадного газу, який в обсязі нуль цілих два відсотки від приміщення вже може призвести до летальних випадків.
А продукты сгорания, горения, и то есть они могут вызвать э, образование угарного газа, который в объеме ноль целых два процента от помещения уже может то есть люди получают
Тобто люди отримують отруєння, навіть не помічаючи це.
Якщо залишити палаючу конфорку без нагляду, це може призвести до пожежі. Поруч із плитою можуть спалахнути штори, кухонні рушники та інші предмети.
обогреть э,
Обігрітися, щоб було комфортно у всій квартирі, у вас все одно не вийде. Це просто буде недоцільно. По-перше, витрачання ресурсів і наражання себе на ризик отруєння.
риску отравления.
І ще про безпеку. Зберігати балони із пропаном у багатоквартирних будинках заборонено. Будь-який витік або несправність може призвести до катастрофи. Пропан легко спалахує і важко вивітрюється. Це може призвести до вибуху та трагедії. А якщо побачите, що хтось заносить газовий балон у багатоповерхівку, одразу дзвоніть до екстрених служб сто чотири та сто два. Інакше під загрозою буде весь будинок.
Первомайський республіканський будинок ветеранів. Тут живуть учасники бойових дій та інваліди першої, другої, третьої груп. Більшості потрібен постійний догляд. Якщо не буде газу, тут опалення та гарячу воду відключать. Тому усі готують до переїзду в Дністровськ.
Автономная газовая котельная, соответственно, переоборудовать ее под другое топливо нет возможности.
У нас автономна газова котельня, переобладнати її під інше паливо немає можливості. Тому було прийнято рішення перевести наших підопічних до Дністровська.
Поэтому решено, было принято решение перевести наших подопечных в Днестровск.
Частину людей направимо в санаторій «Сонячний», частину в міську Дністровську лікарню.
Часть людей будут направлены в ГУС.
У Дністровську тепло та гаряча вода будуть навіть без газу. Завдяки роботі ГРЕС. Там охолоджують турбіни і гаряча вода йде по всьому місту. У будинку ветеранів зараз живе майже шістдесят людей. Тут є усі умови – чотирьохразове харчування, медикаменти. Комфортні умови створять і в Дністровську.
Переезд планируем от двадцать шестого по двадцать восьмое число, потому что людей много, соответственно, будут задействованы сотрудники эм че эс, волонтеры.
Переїзд плануємо від двадцять шостого по двадцять восьме число, тому що людей багато, відповідно, будуть задіяні співробітники ем ен ес, волонтери.
Мы обращались к главе администрации нашего поселка.
Ми зверталися до глави адміністрації нашого селища, також буде надано допомогу.
Также нам будут предоставлены.
У будинку ветеранів була комісія громадської палати. Оцінювали умови, в яких живуть літні люди. Дивилися все – від кімнат і санвузлів до кухні та складів із їжею. Перевірку провели за дорученням президента.
Условия, которые мы.
Умови, які ми обстежили сьогодні, досить на високому рівні, і колектив і адміністрація установи намагаються робити все можливе, щоб умови були максимально наближеними до домашніх. Ми виявили під час перевірки, що недостатньо медичного персоналу, оскільки підопічні, здебільшого люди з інвалідністю, їм були б дуже доречними і масаж, і лікувальна фізкультура. Тому наша рекомендація – включення до штатного розкладу таких фахівців.
У санаторій «Сонячний» перевезуть літніх людей з будинків для людей похилого віку з Тирасполя і села Воронково, це Рибницький район. Загалом приймуть понад сто осіб. Ще у Дністровську готові прийняти дітей з інтернатів Придністров'я. У Придністров'ї створили оперштаб із газової кризи. Указ напередодні підписав президент Красносельський, керівник штабу, голова уряду Олександр Розенберг. А від сьогодні запрацював кол-центр ем ве ес. На телефон гарячої лінії можна буде дзвонити цілодобово. Номер такий же, як і при пандемії – нуль вісімсот двадцять два вісімсот. Люди почали атакувати гарячу лінію, як тільки вона запрацювала, але вже багато випадків є, коли потрапляють не туди. Причина – забувають набирати нуль перед номером, тож звертаємо увагу обов'язково. Спочатку нуль, а потім вісімсот двадцять два вісімсот. На запитання відповідатимуть чотири оператори вдень і два вночі. Вони дадуть відповіді на усі питання – від роботи закладів охорони здоров'я та освіти до можливих перебоїв з водою та електрикою. Розкажуть, де взяти дрова і де діятимуть пункти обігріву.
Скляне намисто, кулі та ракети, зірки та гірлянди з кольорових лампочок, фігури людей у костюмах народів ес ер ес ер, старі новорічні іграшки на виставці у Дубосарському музеї.
В этом году мы отдельную елку витрину посвятили только Деда Мороза.
Цього року ми окрему вітрину присвятили Дідам Морозам. У нас Діди Морози з крученої вати, дерев'яні, гумові, у вигляді матрьошки.
У нас Деда Морозы из крученой ваты, Деда Морозы деревянные, Деда Морозы резиновые, Деда Морозы в виде матрешки.
І все дуже цікаво дітям, які хочуть взяти в руки помацати. Здавалося б, всі бачили, але щороку Новий рік і нові відчуття, і свято, і все по-новому відчувається.
И все это детям очень интересно, и они все хотят взять в руки, потрогать.
А це одна з рідкісних іграшок – блакитна куля з найтоншого скла. В музей її принесла вихователька дитсадка Ніна Панова. Цю кулю вона отримала у подарунок маленькою дівчинкою далекого тисяча дев'ятсот сорок третього в Архангельську на новорічному ранку за кращий новорічний вірш.
Шла Великая Отечественная война, и несмотря на это, даже тогда организовывались елки, дети рассказывали стихи, и подарок она получила прекрасную игрушку, которую сохранила всю жизнь, и спасибо ей большое, что она подарила.
Йшла Велика Вітчизняна війна, і незважаючи на це, навіть тоді організовувалися ялинки. Діти розповідали вірші, і вона отримала цю іграшку, яку зберегла все життя. І дякую, що подарувала музею.
Є у Дубосарському музеї і радянські новорічні листівки. Найстаршій – шістдесят п'ять років.
Елочные игрушки, открытки.
Ялинкові іграшки, листівки, наче раніше це вже бачили у бабусі. В неї попросили показати, потім повернуть. Тут начебто її будинок, просто килимка не вистачає радянського.
Мне тоже очень понравились елочные игрушки.
Мені теж сподобалися ялинкові іграшки. У моєї прабабусі та бабусі такі були. Я завжди, коли ялинку вбирала, там завжди такі іграшки були – кульки, фігурки, фрукти. Я дуже люблю, коли вся сім'я збирається і ми разом святкуємо.
У музеї проводять екскурсії, дітям розповідають про новорічні традиції різних часів. Виставку іграшок та листівок можна переглянути до кінця січня. Валя Адинка, Кам'янський район, козачий гостьовий будинок. Туристів зустрічають гарячим обідом. На столі борщ за фірмовим рецептом та пиріжки. Тут можна залишитися на ночівлю. Цього року козачий гостьовий будинок став кращим об'єктом сільського туризму.
Мы попытались сохранить предмет.
Ми спробували зберегти предмети побуту того народу, який населяв цю територію. Будинку більше ста років, а там все рідне. Столярка, підлога дубова збереглася. Совки – це традиційні такі предмети, що зустрічаються на півночі. Башка збереглася. Я в захваті була, бо ми цю піч у башті розтоплюємо взимку, показуємо людям, що таке лежанка, що сім'я тут жила.
А це гончарна майстерня Галини Харченко у Володимирівці. З глини майстриня створює чашки, глеки та фігурки. Гончарному ремеслу навчає гостей. Майстерня Галини Харченко – справжній міні-музей. Тут збереглися предмети побуту із віковою історією. Домотканні рушники, килими, старовинна піч на дровах.
девяносто процентов, что сохранилось.
дев'яносто відсотків, що збереглося тут, батьківське. Добре, що все збереглося. Дуже багато у мене рушників вишитих. Це витвір мистецтва, і ми вирахували. Одному рушнику сто двадцять років. Цю вишивку вішали на портрети, на ікони. У мене тут міні-Касамарі.
Наразі Галина проводить передноворічні майстер-класи. Ремісничий тур підходить як для сімей, так і для великої дитячої компанії. Гостьові будинки, пам'ятки та нові маршрути Придністров'ям – все є на сайті агентства з туризму. Подорожувати і пізнавати нове можна цілий рік.
На завершення ще раз про головні газові новини. У Придністров'ї створили оперштаб із газової кризи. Від сьогодні почала працювати гаряча лінія при кол-центрі Ем Ве Ес. Номер такий же, як і при пандемії – нуль вісімсот двадцять два вісімсот. Тільки не забуваємо набирати нуль. Вже сьогодні чимало випадків, коли люди не можуть добитися до операторів лінії через те, що набирають номер без нуля. Ще сьогодні Верховна Рада ухвалила у першому читанні закон про заходи, спрямовані на мінімізацію наслідків можливої газової кризи. Ним передбачено відміну контрольних заходів, розстрочку зі сплати комунальних послуг та інші кроки. Тим часом у Молдові продовжують дотримуватися плану, провокують газову кризу у Придністров'ї, при цьому жертвуючи своїми ж громадянами. Разом із Придністров'ям з першого січня без газу можуть залишитися Хаджимус, Фарладани та Гербовець, плюс села поряд із Бендерами та в Дубосарському районі, які Кишинів тимчасово контролює.